Привіт! Сьогодні ми з вами розберемо, як створювати Telegram ей ай ботів завдяки Clipsy. Почнемо з назви. Придумали назву, у мене це буде доктор Василь. Перше привітальне повідомлення це в нас буде «Привіт, мене звати доктор Василь». Привітальне повідомлення на сайт ставимо таке саме. Інструкція – це промпт, який ви маєте вставити заради того, щоб бот працював. Наприклад, це ти доктор, який надає консультацію людям, також ви можете вибрати мову авто. Це усі мови, або вибрати мову за списком, вибрати онлайн ей ай або онлайн плюс лайвчат. Також ви можете вибрати аватарку або загрузити її самі. Розмір аватарки, колір та її розположення справа або зліва, додати логотип або додати самі. І функція навчання і через веб-сайт, пі ді еф, текст або питання та відповідь. Наразі я буду використовувати саме пі ді еф. Питання та відповідь працює елементарно та просто. Ви це можете зараз побачити на екрані. Щоб скористуватись веб-сайт, потрібно загрузити своє посилання. Щоб скористуватись пі ді еф, потрібно загрузити свій файл з базою даних. Дочекайтесь, коли пройде тренування та розпочніть. Далі є настройка самого віконця. Воно може бути більше, менше, по ширині та висоті. Щоб це працювало, потрібно скопіювати та інтегрувати цей код в свій сайт. Також ви можете вибрати функцію Channel та підключити свій Telegram. Потрібно нажати кнопку New Bot та придумати свою назву. Потім написати username. Не забудьте обов'язково після цього додати бот. Далі вставити ай пі і назву. Після цього ви можете перейти в BotFather, скопіювати посилання на бота та його протестувати. Щоб почати, нажміть кнопку Start та напишіть привітальне повідомлення або зразу питання. Наприклад, зараз це в мене болить голова, і він вам видасть вже готово, що потрібно робити та як робити. Ви також це зможете зробити завдяки Clipsy.